Так, значить, ось це. Так. Пріасури, значить, режим. У мене 0 монет. Так, як то закрити? Закрити треба. Значить, це дуже страшний режим. Спочатку, ну, звісно ж, нічого, але хіба що звуки такі страшні. Але то, що тут. Але є отакий от баг. Так, я купив тут.
You owe me. Big time.
Та відкривайся. Катер уплив. Чудово, не можу взяти. Так, значить, я. Можете мене називати недопро, бо тому що я доходив там до 15-ї двері, мене вбила якась фігня, яка мене гіпнотизує. І заставляє на себе дивитися, із-за чого мої очі такі кажуть: "А, my ears burn." О. Ліхтарик! Ура! Ліхтарик, ліхтарик, ліхтарик. В кого є? Хто? В кого є ліхтарик? В кого є ліхтарик? Тепер мені не буде страшно йти по темним кімнатам. Так. От якщо ви бачите в цьому режимі отакі от іскри, або ж просто на якійсь стіні, не підходьте, бо тому що я не спеціально був підійшов і мене током шибануло і відняло десь 30 хп. Відняло було. Капець. О. Фу. О, а, її не можна взяти. О, бумбокс. Тобто колонка. О. Лутаюся по максимуму. Блін. А я, коротше, в Тіктоці бачив там тунель просто з таких зелених штук всяких. Просто тунель велетенський в стіні дира, і там просто тунель з того всього. Лутаюся по максимуму.
І ви не подумайте, що я не помітив, що там знизу. Так. Ключ, карта. Де вона? Якщо що, ці звуки нормальні. Отакі от буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. Ну, тому що я в прямому сенсі зараз знаходжуся під водою. Я не знаю, які думки у розраба. Ну, про Пріасурі. Де ключ-карта? Мені треба ключ-карту. Я не розумію, в мене забагалась гра і в мене ключ-карти нема ніде. Вона. Чи що? Але блін. Фу, капець. До речі. Та ви знущаєтесь з мене. А, так. Ой, ё-моё. Тепер мені не буде страшно ходити по цій темній кімнаті, і я буду все бачити нормально. Лутаюся. Так, ладно. Ух, йо. А що там? Блін, я думав, що я розіб'юсь. Ну, була не була. Ешкере! А, все нормально.
Це в мене просто не прогрузилось. Ой, ні, там та штука. Чи ні? А, я зараз під водою буду. Ну, була не була. Так, я під водою. Вибачаюся, що ні чорта не видно, окрім цих ліхтарів. Оу. Oh my God. То що, спрут якийсь? Цікаво, тут задихнутися можна? Я, звісно ж, перевіряти не буду, бо я не хочу все спочатку проходити, там шукати буква. <coughs> Так. Що за фігня? Якого чорта? Це, напевно, тут ховатись. Чи ні? Я надіюсь, що так. Ай, фу, ай, фу, ай, фу, букашки! Букашки, букашки. Букашечки. Ключ карта. Та ви, напевно, знущаєтесь з мене. Ліхтарик буде працювати? Та це якийсь водонепроницаємий ліхтарик чи що? Так, 15 монет, тобто доларів, баксів. Урак, ключ-карта. Так. Ну, під водою ключ-карту шукати це як хтось так собі. Так, пливу наверх, тепер отак от, тепер як то знову на низ. І випливаю. Ух. Так. Мені здається, там щось пливе. Так, мені здається, зараз буде якась погоня за мною. Ні? Дивно. Добре, що на погоні не було ось цієї кімнати. Ну, я не знаю, чи тут буде щось по типу Сіка. Ну, надіюсь, мені зараз один монстр не попадеться. Йоптиш! Ну, я не про нього, я його, звісно ж, легко можу пройти, але його на чому така зелена, яке мене може легко бити. У мене 320 монет.
Ага. Мені сюди? Да. Так, все. Ключ карта. Спочатку тут шукаю, то буде півгодини просто там. Ну. Ой. А я не знаю, що в цій кімнаті є зруйновано. Ура, мені повезло! Ключ карта з першого разу. Так. От дивіться, якщо ви хочете залізти в шафу, але бачите от таку от штуку в шафі, от такі можна, а от якщо ви бачите от таку от фіолетову фігню, не заходьте, воно вас сожре. Зайдіть просто на мій TikTok канал Рома, і там побачите одне відео, це передостаннє відео. Я там вирішив зайти в цю шафу, і там був капець. Йопти ж, воно йде! А! Е! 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 Я якраз про цю зелену штуку говорив. У мене 32 хп. Аптечку. Аптечку. Юпі. О, тепер ви бачите все. 0,28. Зачекайте, якщо тут пише 0,29, це означає, тут 200 дверей. Капець. Так. Ключ карта. Офигительно. Просто офигительно. Шо? А, Я якусь штуку знайшов, без поняття, вона велика, я не знаю, що це, ну ладно. О, мені дали бейдж. Так, мені б аптечку зараз. Реально. Мені треба аптечку, у мене дуже мало хп. О, дякую. Ключ-карта. Ну, не аптечка. Мені здається, тут зараз буде якась погоня під водою просто. А, ні. А ну. Йоу. А. Я витратив їй одну штучку. Я без поняття, що це. Ой. Так. Де вентиляція? Куда мені йти? Всі двері закриті. Куда йти? Поясніть мені, куди мені йти? О. Прикол. А може, ця штука це підсказка якась? Я сліпий, тут велетенська дира була. А я думав, блін.
Ого. Тут цілий повал. Де я? Так. Ну, я в Пріасурі. Будь ласка, аптечку. У мене 32 хп. Світло виключили. Так, а що за писк був? Там що, електрику Сорян, я дуже прилякався. А чому воно так блимнуло? Ладно, всім пока.